третього жовтня в приміщенні Gnatyuk Art Center відкрили виставку фоторобіт військовослужбовця Дениса Кривого. Чоловік загинув одинадцятого травня дві тисячі двадцять третього року неподалік Бахмута. Експозиція називається «Краса Бузького Гарду». Денис народився в Черняхові. Більшість із тридцяти чотирьох років разом з сім'єю прожив на Миколаївщині. Саме тому цьому краю він присвятив більшість своїх світлин, розповіла Суспільному дружина митця Галина Волгіна.
Він був дуже затятий і йому постійно треба було розвиватися, він не міг стояти на місці, і тому так, він, якщо спочатку опанував пейзажі і зміг витягнути максимум з кожної точки, то потім він захопився анімалістикою, теж, як видно, досяг непоганих результатів в зйомці птахів, також були зорі, вивчення всіх цих небесних світил і локацій, з яких їх краще знімати. Ну і потім теж, щоб не стояти на місці, він опанував квадрокоптер і теж відкрив для себе безмежний світ зйомки з повітря.
Галина Волгіна, дружина загиблого фотохудожника, створила благодійний фонд «Сяо» та проводить аукціони, під час яких реалізовує деякі з робіт чоловіка та сувенірну продукцію. Виручені від продажу гроші Галина спрямовує на потреби підрозділу, в лавах якого служив Денис.
Я допомагаю підрозділу, якому він, в якому він працював, це Сили спеціальних операцій. Вони захищають нас на передовій, в самих гарячих точках, і в них є дуже багато потреб, не всі з яких може задовольнити держава, тому що втрати по техніці, вони йдуть дуже великі. І, звісно, основна потреба – це квадрокоптери.
Фотограф отримав блакитну стрічку ФІАП від найпрестижнішого європейського конкурсу фотохудожників. Також Денис Кривий був фіналістом багатьох міжнародних фестивалів, потрапив в топ сто кращих фотографів світу, розповів Ігор Шурпан, викладач аудіовізуального мистецтва Житомирського музичного фахового коледжу.
Дійсно була талановита людина, яка робила неймовірні експерименти в різних, пробуючи себе в різних жанрах. І я навіть боюсь представити, що було б далі, якби він продовжив би. Може, він знайшов би якийсь новий жанр фотографії. Абсолютно, це цілком можливо. От, або якийсь новий напрямок. Тобто ми відчуваємо, що втрата досить серйозна для фотомистецтва України.
Денис Кривий став п'ятдесят восьмим медійником, який загинув внаслідок російського нападу на Україну. Виставка його робіт в Gnatyuk Art Center триватиме до двадцять першого вересня дві тисячі двадцять третього року. Марія Кравчук, Євгенія Барвенко, Суспільне новини Житомир.